Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні ми будемо вам розповідати про яблука. Сьогодні двадцять сьоме липня і поспіває у нас наш самий центровий, самий дорогий сорт Пірос. І ви бачите, яка якість. Йому ще можна висіти на дереві, але вже ми одну відгрузку зробили, йому не дають достигнути, тому що хороший в нього смак, величина, якість, транспортабельність, і його забирають з колес відразу. Ось такий він є, його не так багато вродило, но він крупний. Було холодно, не сильно він запилився, але він дуже крупний і гарний. Будь ласка, розповсюджуйте в соціальних мережах, ставте вподобайки, для того, щоб відео, відео набрало більше популярності, щоб люди бачили, які в нас в Україні, в центрі України родять яблука, сорта і якої якості. То, що наше яблуко найкраще в світі, мене вже переконувати не потрібно по смаку, по кольору і так далі, і так далі. Тільки треба певний догляд. Ви бачили відео, на якому цей сорт ми обрізували навесні. Якщо буде потрібно, ми обов'язково ще вам покажемо. Всі запитання, які у вас будуть, пишіть в коментарях, ми обов'язково вам відповімо. Це літній сорт, перспективний. В польських садах це самий рентабельний сорт вже роками, тому що фактично його зразу поставляють в супермаркети, торгові мережі, і не кожному він ще й достається в Україні, бо його не так багато.
В нього е, чудова транспортабельність, і в нього е, він не б'ється, може лежати, не кашіє, якщо його вчасно зривати. Тобто майже, майже в, до, в спілому вигляді. Йому ще е, багато можна його тримати, він повністю стає яскравий, яскраве забарвлення і привабливе. Але покупці цих яблук оптові не хочуть його чекати довго і тому забирають швидко з-під рук, як то кажуть. Ну, я вам не буду секрет відкривати на оптових ринках наших українських великих містах. Ось такого він забарвлення повинен мати, коли повністю ось таке чудове яблуко. В українських містах тридцять п'ять, тридцять два, навіть більше тридцять сім гривень опт. Опт. Роздріб, я не знаю, оскільки вони продають, але, як правило, беруть на крупні супермаркети, на хороші магазини такі, які ще ставлять націнку, і воно нічим не відрізняється від імпортного яблука. І набагато зараз смачніше, чим яблука торішні, які лежали в холодильнику вже рік. І, як правило, вони, м'яко кажучи, нахімічені та ще й не дуже свіжі. А це свіже цього року, дві тисячі двадцять третього. Ми зараз подивимося, скільки ж воно має в діаметрі. Ось такі красені. Ставимо вісімдесят п'ятку, вісім з половиною сантиметрів і пробуємо, чи воно. Так, ні, воно більше. І от остання дев'ятка в нас. От дев'ять, навіть чуть-чуть більше. Ну, місцями є десятка. Ось такої якості це яблуко. Ми навіть його останній час, є в нас постійні клієнти, які купляють його. Ми навіть не викидаємо його в рекламу, на, в продажу, тому що де зараз сотні дзвінків, просто часу не буде на них відповідати. А яблука не так-то багато. О, ну, достатньо. Е, родить воно регулярно, е, більш інтенсивно, менш інтенсивно. Ну, бажано, щоб воно було проріджене, бажано, щоб е, воно було крупне, а якщо воно проріджене, звичайно, воно крупне. Або щоб не сильно зав'язувалось. Тому що сильно зав'язується, воно мільче, хоч і урожайність більше. Но нам потрібно зараз в Україні не більшу урожайність, а кращу якість, щоб ми не тільки могли конкурувати з західними виробниками, в тому числі з Польщею, а щоб ми могли подавати кращі яблука, чим європейські, на наш український вітчизняний ринок. Ну і люди, звичайно, оцінять. Сад посаджений на М дев'ять, високе місце щеплення. І три з половиною метри міжряддя, нуль вісім метра, тобто вісімдесят сантиметрів між, між деревами. Саду чотири роки, і він вже родить, ну, третій рік. Тобто на другий рік були сигналки, потім на третій і на четвертий рік сад родить, родить хорошо, я задоволений цим сортом. І зараз ми зважимо, скільки ж це яблучко важить. Одно, отаке, яке ми дивилися. Ми зірвемо їх всіх три. От воно вже. Таке, ой-ой-ой. Одне двісті вісімдесят шість грам. Ну, також три яблука на кілограм виходить. Так, чуть більше, ніж три яблука. двісті шістдесят чотири. Це яблучко двісті тридцять вісім. Достойний сорт. Має бути забарвлення ось таке. Його треба ще трохи потримати. Но ми його не тримаємо, тому що його забирають. І сьогодні ми відгружаємо це яблуко. Я думаю, що тільки лишаться маленькі, які там залишаться. В основному він сім з половиною, вісім, дев'ять і дев'ять. Навіть до десяти.
І ми там залишимо певну кількість, можливо, відсотків десять, воно ще візьме забарвлення і потім ми продамо пізніше. Тому це добрий промисловий сорт. Будь ласка, можете його в промисловому вигляді, як то кажуть, культувати, культивірувати і мати хороший достойний врожай. Значить, я пропоную всім М дев'ять, тому що на М дев'ять воно набагато красивіше. М М сто шість я взагалі не знаю, як воно там взагалі там вийде. Я думаю, що буде велике, велике дерево, менші яблука, і кисліші, і менш забарвлені. Ну, так як все завжди М М сто шість показує. Тому хто вчасно, як то кажуть, сяде на цей хороший сорт, то буде мати хороший результат. І я хочу вас відмітити, вам відмітити, що на сьогоднішній день цей сорт е, <laughs> дорожчий, ніж малина, якої опт вісімнадцять-сімнадцять гривень. От так. Хто доглядає і не закине сади, і сади будуть певних сортів, звичайно, буде мати і прибуток. Що я ще можу сказати, собівартість на сьогоднішній день, я підраховував приблизно біля семи гривень. Ну і відпускна в районі двадцяти п'яти гривень. Звичайно, такий сорт можна вирощувати і мати. Значить, хто хоче живців, по одному зразу кажу, не буду я відсилати по одному живцю і по два не буду висилати. Хто на великий сад, можемо домовитися, я можу живці вислати цього сорта. Пересорту тут нема. Якість хороша, будь ласка, звертайтеся. Україна обов'язково і народ український переможе злого ворога. І Україна буде передовою країною в сільському господарстві. Тільки потрібно працювати. Вертайтеся з-за кордону додому, не опускайте руки. Працюємо, тому що це наша країна. До наступних зустрічей, до побачення.